Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 31 липня. Бджілки вентилюють. Закінчили ми першу відкачку. Вже повертали рамки всі назад, попривозив. Значить, і таке в цьому році я попробував. Зараз і вам розкажу. Рекомендую, в кого корпусна система, <clears throat> скористуватися такими видолювачами. Дивіться. Один це саморобні, типу Квебек. Я робив 10 таких зробив і 10 купив заводських. Зірка. Фанера просвердлена, такого розміру отвір. Зробив обв'язку. Значить, ставляю, приїжджаю. Зробив я їх 20 штук пробні. <clears throat> Приїхав, розставив на вулики, розставляю в обіди. Да? Поставив в обіди. На слідуючий ранок приїжджаю, забираю. Ну, де-не-де бувало попадало трошки бджіл. А так практично бджоли там 2-3, поки на прицеп погрузили, вони злетіли. Класна штука, рекомендую вам. Так і буде ролик називатися, як полегшити працю бджоляру. <coughs> Наскільки легше? То стоїш ти на жарі, трусиш його, метеш її щіткою. Тут, як людина приїхав, розставив, поїхав. Да, вроді би лучше тут працювати удвох, щоб не піднімати самому, підійшов, підняв, чи один підняв, другий вставив розділювач. На друге утро приїхав, забрав корпуса. Вроді би дрібниця. Вроді би, ну що ти видолюєш? Ну, дрібниця, я вам скажу. Цей. А ну що воно щось замутнілось. Значить, цей я виготовив. Сам таки повиготовляв. Сітка просічно витяжна. Обв'язка 25 на 30. Це заводський. Зірка, вроді би Лесоніх виробляє. Коштує він 50 гривень. <clears throat> Але є нюанс. У мене безфальцева система. Коли ставляю, буває таке, що попадає нижня планка рамки навпроти оцього отвору. І отак виходить, отвір затуляє планка.
Треба або ще по кругу робити обв'язку, мабуть, я її зроблю по кругу. Бо тоді зменшується пропускна способність, як по-нашому. Коротше, пропускна способність цього видалювача. В принципі, працюють відмінно, що цей, що цей. Різниці я не побачив ніякої. Але наскільки легше, це ви просто собі не уявляєте, хто не користується. Хлопці, робіть. Робіть, і ви не пожалкуєте. У мене в знайомого вони давно ці видалювачі є, ну, такі типа Квебек. <clears throat> Ну, я зробив 10 таких, 10 таких. На слідуючий рік на всю пасіку пороблю. Приїхав, розставив, забрав, поїхав. Ніякого трусіння. Я буквально платформу знімаю за годину і зняв сам, переносив. Все, питань нема ніяких. Поїхав, я качаю. Качаю я вдома, я в полі не качаю. Були питання по медогонки, бачу, хлопці пишуть коментарі. Ну, я, мабуть, зніму окремий ролик по цій медогонці. В принципі, медогонка Машенька класна. Вона мене влаштовує поки що. Але бачу, що якщо збільшить пасіку, то однієї мало. Надо буде або дві, такі як Машенька, або щось подобне цій медогонки, або одну велику. Якби не було лежаків, то можливо б дві такі медогонки б на пасіку в кількості десь в районі 150 сімей, щоб отак, то дві медогонки б влаштовувало б. Вона й одна влаштує, але якщо треба швидко відкачатися, так як у нас тут соняшник один закончив квітувати, другий починає, і гнізда попідзаливані, і, в принципі, носити нема куди. І дуже й меду немає, щоб сказати так. Є деякі сім'ї принесли класно, які слабше принесли. По породах, ну, Бакфаст більше спрацював, чим Карніка в цьому році. Хоча на ріпаку Карніка спрацювала в мене лучше. А Бакфаст майже під Карніку, ну трошки менше. Зараз, звісно, Бакфаст спрацював взагалі класно. Так що оце така ситуація. Ну, я думаю, наступний ролик ми, може, чи наступний, чи коли знімемо за цю медогонку, будемо качати, знімемо, покажемо, кому може цікаво, на якій програмі качаємо. Є там п'ята, шоста програма, там, але це дуже довго, щоб ви розуміли, там 15 чи скільки минут там маслоть. Ну, нема що там маслоть. Мед соняшниковий, він вилітає дуже, дуже хорошо із рамок. Це Так що це таке, що це вони сидять? Жаркувато. Де дно сітка, майже нема, де нема сітки, сидять, вентилюють. Ну, сьогодні принесли не багато, ну, але два з плюсиком принесли. Ну, було два доща, звісно, сьогодні такі не затяжні, але були. Так що оце така коротенька ситуація по пасіці. Робіть видалювачі, не пожалкуєте. Бажаю ціни на мед. Я думаю, що вона буде, бо меду його проти того року його це набагато менше. Є такі взагалі регіони, та навіть в нас в регіоні різні поля з різної сторони села. Я ж у мене стояли отводки на другому точку. Їх прийшлося оттуда вбирати. Вроді би соняшник цвіте, а вони хоч бери та годуй. Ну, оце така ситуація. Хлопці, підписуємося на канал, не лінимося. Для вас це нічого не значить, а для мене це стимул знімати щось нове, показувати. Може, якого нічого не научу такого, але сам дивлюся, цікаво, як у людей, і вам показую. Ну, бачите, бджола сидить, вентилює. Приятний такий гул. Оце перше поле в цьому році, ну це не це, те, що на відео далі воно трошки, що я почув, що соняшник запах. Реально він, це ми коли вчора, позавчора їздили до нього, він пахне. Це так, як раніше соняшники пахли. Ну, це одне поле, що я почув, що пахне в цьому році. Цей цвів, запаху взагалі немає. Бджола до обіду робить, потім сідає. Ну, зараз, в принципі, робить цілий день бджола. Але все одно не ті приноси, що хотілося би. Ну, нам завжди пасічникам мало, як то кажуть. Ну, таке воно життя. Все, будемо закінчувати. Підписуємося на канал, робимо видалювачі. Буде в кого питання, напишіть, по можливості відповім. Розміри я такі, щоб там витримувати, я їх не витримував. Ніякий. Нарізав планку, нашаткував фанера, поробив, воно все працює. Так що дякую за перегляд. Всім мирного неба, гарних медозбірів ще і хорошої ціни.